Яка ситуація із цивільними, і чи залишається можливість виїхати і евакуюватися з Бахмута і інших прилеглих до зони бойових дій територій? Всього почнемо розмову з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністеркою України і міністеркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Пані Ірино, вітаю. Вітаю то зараз є, чи залишається навіть точніше так можливість евакуації з Бахмута, де дуже складна ситуація? Дуже важко, але у нас є 21 населений пункт. Звідки триває примусова евакуація в даному випадку? Сьогодні перший потяг вночі прибув на Житомирщину. Я дякую керівництву ОВА, дякую усім, хто приймає наших людей, зокрема з Донецької області. Тобто, тепер Житомирщина приймає вимушено переміщених осіб з Донеччини. Так. Правильно? Так та а діти ще залишаються там в зоні бойових дій, наприклад, в Бахмуті. В Бахмуті залишаються, але все важче і важче до них дістатися. Ви знаєте, що робить ворог. А тому ми робимо все, щоб наближені села, так які близько до Бахмута, якомога менше було дітей, і якомога менше взагалі там перебували в зоні активних бойових дій, жінок, людей похилого віку, ті, які не можуть собі зарадити. Uh... Як, коли люди приїжджають, наприклад, до Житомирщини от щойно евакуйовані, що їм гарантує держава? Які умови вони отримують на новому місці? Уже по приїзді вони отримують першу виплату гушової допомоги від держави у розмірі 2 тисячі гривень на кожну дорослу особу, 3 тисячі гривень на кожну дитину і на людину з інвалідністю. Їх на пероні зустрічають керівництво ОВА, так відповідні люди, які опікуються ними, розвозять до відповідно населених пунктів у територіальних громад, які підготували для них місця для проживання, харчові набори, все, що потрібно для того, аби перші дні стабілізувати свою ситуацію, так рівно як і психологи, які працюють з дітьми. Отже, питання евакуації, яке було гострим до прикладу, рік тому зараз. Не є таким гострим. Більше у нас питання адаптації подальше, так що робити, де знайти роботу, як забезпечити житло, і так далі, е, де знайти роботу? Це дуже хороший момент, тому що е... Звичайно, що на перший час, от як ви сказали, держава гарантує певну підтримку, але стабільно е, працевлаштування це зовсім інший момент. Яка ситуація з цим? Бо наскільки я розумію, от недавно Державна служба зайнятості звітувала, що станом на 1 квітня в Україні тільки офіційно 130 тисяч так тисяч безробітних, але це формальна цифра. Неформально їх може бути близько 2 мільйонів. Наскільки я розумію? Яка ситуація тоді з працевлаштуванням вимушено переміщених? Складно дійсно у нас велика кількість безробітних, особливо це стосується жінок, так внутрішньо переміщені особи, які мають на руках дітей, які мусять доглядати за своїми батьками. Так і на жінок на їхні плечі лягає опіка за родини, поза як більшості чоловіки пішли на фронт, так воюють, а на жінках тримається все решта. Ми зараз говоримо про програми, які би мали допомогти працевлаштуванню нашим внутрішньопереміщеним особам. Ми, як міністерство, взялися відокремити ті програми, які пропонує уряд, і вони працюють і працювали у 2022 році. Ті програми, які не довели своєї ефективності, щоб зайво не фокусуватися. Так, якщо програма не показала результату, ми мусимо сміливо і правдиво сказати, що цей результат не досягнуто. Будемо фокусуватись, наприклад, на тому, що працює, от е, ви згадали службу зайнятості. У них є хороша програма по ваучерах на перекваліфікацію. Ця програма спрацювала, і ми зараз фокусуємо зусилля, щоб допомогти більшій кількості внутрішньо переміщених осіб отримати ваучер. А це 26,5 тисяч на перенавчання. Тобто, люди, які приїхали з Маріуполя, з інших великих міст, матимуть можливість за кошти держави. Отримати інший фах і працювати, а проблема з працевлаштуванням тільки зміна фаху, чи є можливо якесь упереджене ставлення до вимушено переміщених осіб, тому що все ж таки, коли вони інтегруються в невеликі громади, це може викликати питання і певне нерозуміння на початках є і працедавець подекуди дійсно грішить тим, що не бере внутрішньо переміщену особу на роботу, в силу того, що вважає, що це ну. Інвестиція, яка не є певною, так тобто, людина, можливо, захоче переїхати, і були випадки, коли дійсно працевлаштовані внутрішньопереміщені особи покидали робоче місце і переміщалися в інший регіони. Це одиничні випадки, тому я дуже прошу, звертаючись до працедавців, не робити з цього систему, а навпаки, намагатися працевлаштувати ВПО. бо... Потім це додаткові так коефіцієнт корисної дії, і додаткові робоча сила, додаткова можливість щодо розвитку, особливо на західних теренах. Це Львівщина, Закарпаття, Івано-Франківщина це величезні можливості, щоб спочатку переналаштувати свій бізнес під потреби, так бо дійсно змінюється структура економіки, змінюються потреби населення на території, а потім і почати розвиватися. Ну так, але зрештою, вимушено переміщені особи вони ж не мусять бути прив'язані до якогось місця одного. Зрештою, в українській мові є і приказка така, що риба шукає де глибше, а людина де ліпше. І всі шукають де ліпше. Просто е, я бачу в новинах, що вчора уряд створив штаб. Е, це називається штаб з реалізації прав переселенців, і ви його очолили. Тобто, чи справді, якщо довелося створювати окремий штаб, щоб реалізовувати права переселенців, які є громадянами України, то це означає, що очевидно їхні права часто порушують. Я таке. І тому я очолила цей штаб. У нас буде тепер міжвідомча Ми на щотижневій основі будемо зустрічатися з керівництвами ОВА, з територіальними громадами і питання праці влаштування. Психосоціальної підтримки ми створимо при кожній ОВА координаційно-консультаційні центри, куди люди зможуть звернутися їм нададуть адміністративну, юридичну, соціальну і всі інші види допомоги. Треба взяти трішки координацію на центральний рівень, щоб як то кажуть, додати енергії в регіонах. Бо регіонам часто не видно так, чого вони не допрацьовують в силу обставин вони. Зайняті більш рутинними справами, а нам треба цю координацію взяти на центральний рівень. Що ми і зробили, пані Ірино? А стосовно яких прав найчастіше фіксуються порушення? Соціальні ну, то... виплати. Соціальні виплати так. так. Потім ми говоримо про те, що, наприклад, наші ВПО не мають в повній мірі тих прав, якими володіють до прикладу члени громад, так територіальних громад, і я вважаю це неправильно. Тому ми пропонуємо і всіляко сприяємо створенню рад ВПО як органів самоорганізації, де їхні ці питання, де їхні проблеми будуть чути і керівники громад, і керівники районних адміністрацій, і очевидно обласних. А ми це і поготів. Тобто, у нас є гаряча лінія, я сама їжджу регіонами. І дуже хочу, щоб з нашими ВПО працювали, як то кажуть, серцем з усією віддачею. Ну я сподіваюся, що буде. Добре. Тоді результативної роботи вашому штабу, ну і міністерстві, оскільки штаб це така тільки координаційна, наскільки я розумію, структура. Основна робота все одно буде на міністерстві реінтеграції. Правильно? Так. Дякую, пані Ірино, що знайшли можливість до нас долучитися. Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, була з нами в ефірі.